Методика проведення досліджень фотометром «Агровектор П Ф нуль чотирнадцять». Готуємо розчин для виділення хлоропластів. двадцять грам натрію хлориду розчиняємо в одному літрі дистильованої води. Можливе зберігання розчину тривалий час. Готуємо розчин для проведення реакції. сто грам розчину для виділення хлоропластів розчиняємо в дев'ятистах мілілітрах дистильованої води. Можливе зберігання розчину тривалий час. Готуємо розчин барвника. нуль цілих дванадцять тисячних грам барвника розчиняємо в ста мілілітрах дистильованої води. Готувати розчин барвника потрібно з періодичністю один раз на місяць, так як розчин через деякий час окислюється і втрачає свої властивості.
Розливаємо в двадцять пробірок по десять мілілітрів розчину для проведення реакції. У чотирнадцять пробірок, згідно написів, додаємо за допомогою піпеточного дозатора по нуль цілих одній десятій мілілітра розчинів макро- та мікроелементів: азот, фосфор, калій, сірка, кальцій, магній, бор, мідь, цинк, марганець, залізо, молібден, кобальт та йод.
Беремо середній зразок листка досліджуваної рослини, приблизно п'ять грам. Рекомендуємо відбирати другий, четвертий листок від верхньої частини культури з дорослих рослин або молоду рослину повністю. У середню пробу відбираємо рослини, найбільш характерні для досліджуваної площі. Відбір зразків проводимо у поліетиленові пакети темного кольору або із монолітом ґрунту. Термін доставки листків для аналізу повинен бути максимально коротким. Готуємо суспензію хлоропластів. Середню пробу листків розтираємо з розчином для виділення хлоропластів у середньому співвідношенні один до двох. До наважки п'яти грам зразка додаємо десять мілілітрів розчину для виділення хлоропластів. Додавши при цьому в ступку на кінчику шпателя карбонат кальцію для стабілізації суспензії хлоропластів. Суспензію хлоропластів фільтруємо через чотири шари марлі в пробірку темного кольору з написом «Суспензія». Через п'ять хвилин розпочинаємо вимірювання. У контрольну пробірку без напису додаємо нуль цілих дві десятих мілілітра суспензії хлоропластів, нуль цілих одну десяту мілілітра розчину барвника та перемішуємо шляхом легкого перехилення пробірки вверх-вниз.
Переливаємо в пробірку для проведення вимірювань та розміщуємо у фотометрі. В меню приладу калібрування, використовуючи кнопки плюс та мінус, регулюємо інтенсивність світлового потоку, доки показники не будуть у діапазоні чотириста п'ятдесят — шістсот п'ятдесят, рекомендована величина п'ятсот двадцять. Перед кожним додаванням суспензію хлоропластів змішуємо методом легкого перехилення пробірки. Процедуру калібрування потрібно проводити на початку аналізу по кожному зразку. У пробірку з написом К один, перше контрольне вимірювання, додаємо нуль цілих дві десятих мілілітра суспензії та нуль цілих одну десяту мілілітра барвника. Перемішуємо та розпочинаємо вимірювання. Заходимо в пункт вимірювання, встановлюємо необхідні параметри, час експозиції та паузи. Рекомендовані параметри: час експозиції п'ятнадцять секунд, паузи десять секунд. Та натискаємо кнопку «Пуск». Отримали результат першої контрольної точки. Аналогічно контролю К один проводимо вимірювання по кожному з елементів живлення та контролях.
По закінченню вимірювань натискаємо кнопку «Пуск». Результати автоматично зберігаються у енергонезалежній пам'яті приладу. Для перегляду отриманих результатів переходимо до пункту меню «Перегляд архіву». На екрані відображається порядковий номер, дата та час проведених вимірювань. Обравши потрібне вимірювання, натискаємо кнопку «Пуск». На екрані відображається назва елементу, його потреба у відсотках та діючій речовині на один гектар, одиниці вимірювань. Отримані результати спеціаліст господарства співставляє із факторами впливу на забезпечення рослин елементами живлення, забезпечення ґрунту поживними речовинами та вологою, P H ґрунту, синергізм та антагонізм та встановлює коригуючі дози мінеральних добрив.
Установка програми на комп'ютер. На диску з програмним забезпеченням в папці «Фотометр» знаходиться установочний файл програми, драйвер та інструкція з установки. Запускаємо установочний файл. Погоджуємось з умовами. Обираємо папку, куди буде встановлена програма на комп'ютері. Погоджуємось. Установка драйвера. Підключаємо прилад до комп'ютера ю ес бі шнуром. Драйвер установлюється автоматично або з установочного диску. Драйвер встановлено. Йому призначено номер ком-порта. Номер можна дізнатися в диспетчері пристроїв. Порти ком та ел те пе. Відкриваємо програму та в пункті налаштування обираємо пункт «Конфігурація» та вказуємо ком-порт того номеру, який присвоєно для фотометра. В нашому випадку п'ять. Після здійснення всіх цих процедур можна розпочати роботу з програмою. Загальний огляд програми. В пункті меню «Файл» знаходяться всі необхідні функції для роботи із файлами, відкриття, збереження, видалення та інші. Пункт «Збір даних» забезпечує зчитування результатів з приладу. Можна зчитати або всі дослідження, або вибірково.
Пункт налаштування містить функції редагування довідкової інформації. Вносимо інформацію в задану форму: назва підприємства, номер поля, площа поля, культура, фаза розвитку та попередник. Додатково вводимо інформацію по забезпеченню ґрунту поживними елементами та внесенні добрив. Зберігаємо інформацію в окремий файл. В разі необхідності повторного використання інформації ми можемо викликати її із збереженого місця. Далі ми можемо налаштувати параметри графіку та обрати мову для меню програми. Пункт «Опції» містить функцію маркера для детального огляду графіку, функцію виведення результату в друк та функцію «Конфігурація друку». При виході в режим друку можна оглянути форму друку та відредагувати її, повернувшись на крок назад, якщо це потрібно. Функція «Конфігурація друку» призначена для розміщення на формі логотипу користувача і додаткової інформації. Також можна зберегти форму для друку в форматі файлу графічного зображення. Пункт «Вікно» дозволяє розмістити вікна результатів найзручніше для перегляду результатів. Пункт «Довідка» містить повну детальну інструкцію з використання програми.